Всім привіт! Ми з України, Сумська область, двадцять третє вересня сьогодні, біля дев'ятої години ранку. Бджілки ще не літали, починають потихеньку. Зранку було навіть нижче плюс п'яти, тому прохолодно. З'явилась тема для відео і вирішив зняти. Закінчилась у мене настойка воскової молі. Потрібно закладувати новий процес. Значить, хочу поділитись, як я вирощую воскову моль і використовую для настойки продукт життєдіяльності П Ж Л В М, як кажуть. Оце в таких відеречках. Герметично вони закриваються, кришечки, понасверлював дирочок. Тут, мабуть, півтора міліметра зараз зробив, бо першу таку відеречко зробив, тут міліметрів до трьох, так пролазять пчілки. Ну, а цих уже других зробив так. І оце накидав ось сюди вощини, і отак вони її переробили. Вон ще лазять. Зараз буду на пересівати, нароблювати ось і проволока повода. Коротше, отак воно працює. Стоїть воно у мене, ці відеречка, під навісом на стопках дров. І вони там працюють. Ну, ця ще не перероблена, накидав, процес іде. В цьому також. Отакі вон лазять. Зараз це, що тут пересію, остатки, вон де лазить ще молька, і вони доїдають повністю друг друга, тоді з'їдають і остається тільки продукт життєдіяльності. Роблю не на личинках, а зараз оце самий кращий і самий ефективніший це на продуктах життєдіяльності. Ну, розказувати про користь, як використовувати, я не можу, бо я не, ну, не буду, бо я не спеціаліст. Саме краще подивитися на каналі, є Тетяна Чухрай, розказує, що, від чого, як допомагає, як лікуватися, як вживати. Я сам вживаю вже більше року, тому що є проблеми з серцем. Трошки аритмія дає, понижений, понижений тиск частіше всього. І пульс був не дуже частий, навіть менше п'ятдесяти бувало, що опускався. А зараз після вживання перестав пошти, та майже рік і не користувався таблетками, а утром і вечором приймаю. Зараз уже по-своєму заливаю чайну ложечку в чай чи в кофе і п'ю утром і вечором. І слава Богу, трошки краще, та не трошки, а гораздо краще себе чувствую і в роботі, і в тому. Так що Отаке відео рішив, що на пасіці є продукти, та на пасіці немає нічого шкідливого, все корисне, тільки треба правильно його використовувати. І навіть цю саму суш, суш, можна сказати, це ж я так і утилізую. Гніздові рамки не перетоплюю, а віддаю і заготовлюю продукти життєдіяльності воскової молі. Так що отакий сюжет. Сьогодні вирішив зняти, поділитись інформацією зі своїми підписниками. На цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.